Ой, легка промисловість, але дуже важко працювати. Зараз я роблю намітку для виточки. Далі процес передаю наступній робітниці.
Мені подобається на фабриці робити. Дай Бог всім здоров'я, всім здоров'я. Нашій Наталії Олександровні, вона нас старається. Пережили ми трудні часи, звісно, це ми всі, всі переживаємо. Ну, хай нам всім допомагає Бог. Будемо ждати миру.
Не переживайте, вас никто никогда не забудет, тем более я. А, пригласили а, нашего уважаемого губернатора, что вас поздравил с прошедшим Днем легкой промышленности, чтобы это прошло более празднично, и вручил э, відзнаки, не от меня вы их получили, а все-таки э, и от прямых непосредственных лиц.
Ну, я бачу, що в цехи повернулося життя. Що дійсно життя, що фабрика працює, фабрика розвивається, і тут заслуга кожного і кожної з вас. Тому що це руки, це бажання працювати, це бажання розвиватись, бажання рухатись. На сьогодні легка промисловість – це один з ключових ру-, рушелів економіки області нашої. Вона у нас аграрна, але на другому місці після аграрної тематики, після аграрного сектора, це, це саме легка промисловість.